Продовжуємо будівництво в Буковелі. Зараз вже провели повністю воду в будиночок. Ось вона у нас і туди. Займаємося планіровочним. Е, Вже підняли по чотири ряди, де більше місцями, стіни з керамоблоку. Продовжуємо, продовжуємо будівництво. Тут розпланували і розпочнемо зараз вже рити е, траншею для дренажної системи. Будемо укладати утеплювач, робити повністю гідроізоляцію всього фундаменту і вже е, робити відмостку. Хлопці продовжують мурувати стіни. Стіни у нас товщиною тридцять вісім сантиметрів. І будемо вже потім робити монолітні роботи колон, перемичок і вже саме монолітне повністю перекриття будиночку буде. Продовжуємо будівництво в Буковелі. Слідкуйте за нами далі. Е, Чекаємо від вас замовлень на індивідуальне проєктування та будівництво будиночків по всій території України. Ось такий крутий пейзаж у наших замовників буде з вікна ось цього чудового будиночку.